Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поділитись з вами цікавою інформацією про декілька монет Словенії років її незалежності, до часу її входження до Євросоюзу та запровадження єдиної європейської валюти. А перед початком запрошую вас підписатись на наш канал, щоб дізнаватись цікаві факти про монети світу та не пропускати нові відео. Власна грошова одиниця Словенії – словенський толар, чия назва, як і в американського долара, походить від знаменитого середньовічного талера. Поява цієї грошової одиниці стала природним результатом створення нової держави з колишньої Югославської республіки, яка проголосила свою незалежність 25 червня 1991 року. Історія толару охоплює собою лише 16 років, проте за цей час він залишив помітний слід у балканській нумізматиці, а євро, що прийшов йому на заміну, став гідним наступником. Монетний ряд нової балканської грошової одиниці формувався поступово протягом 11 років і до 2003 року був представлений 9 повсякденними різновидами 10, 20, 50, 100 тинів та 1, 2, 5, 10, 20 та 50 толарів. Їхнє оформлення було наступним. Аверс містив цифрове та словесне позначення номінальної вартості, рік випуску грошового знаку та напис з назвою держави. Реверс, залежно від його гідності, містив зображення представників місцевої фауни. Окрім зображень, реверс містив латинські назви цих тварин. Безпосередньо сьогодні вашій увазі представлені 1, 2, 5 та 10 толарів. На реверсі у них зображено 1 толар – риба кумжа. Номінал 1, напис назви риби Salmo trutta fario латиною. Матеріал монети латунь, вага 4,5 грами та діаметр 22 мм. Монета чеканилась з 92 по 2006 рік. 2 толари. Зображена сільська ластівка. Номінал 2, напис Hirundo rustica латиною. Матеріал монети також латунь, вага 5,4 грами та діаметр 24 мм. Монета чеканилась з 92 по 2006 рік. 5 толарів. Зображений альпійський гірський козел. Номінал 5. Напис Capra ibex латиною. Матеріал монети латунь. Вага 6,4 грами та діаметр 26 мм. Монета чеканилась з 92 по 2006 роки.
Та 10 толарів. Гарцюючий кінь. Номінал 10, напис «Equus» латиною, матеріал монети мідно-никелевий сплав, вага 5,75 грами та діаметр 22 мм. Монета чеканилась з 2000 по 2006 роки. Карбування монет здійснювалось в Кремниці та в Будапешті. Дякуємо, що ви завітали до нашого каналу. Не забувайте підписуватись, а ми будемо готувати для вас нові цікаві відео. До зустрічі на монетному дворі.